В ефірі черговий випуск програми ТОП-5. Сьогодні поговоримо про одяг, в якому жінка з'являється лише перед найріднішими. Піжама. Виявляється, вона буває дуже вишуканою і має цікаву історію.
П'ятірку відкриває поява цього домашнього одягу. Згідно історичних джерел, перша повноцінна піжама з'явилася у Чехії в 15 столітті і більше була схожа на звичайну сорочку. Проте дозволити її собі могли далеко не всі. Одяг для сну був досить дорогим. Спершу піжами носили у комбінації з ковпаком із шовку та кісточкою на кінці, як символ тепла і затишку. Але це був елемент домашнього туалету лише чоловіків. На четвертій сходинці піжама в Україні. На територію, де зараз живуть українці, цей елемент одягу потрапив аж на початку 19 століття із Персії та Індії. Спочатку східне вбрання для дому зовсім не сподобалось чоловікам, однак мода змусила носити. Слово піжама перекладається з перської саме як одяг для ніг, адже основна особливість східних піжам – легкі вільні штани, які зав'язуються на шнурок. Третя позиція і піжама для жінок. Представниці прекрасної статі почали носити домашню вдяганку значно пізніше за чоловіків. І знову ж таки завдяки француженці Коко Шанель, яка ввела в жіночий гардероб чимало чоловічих речей, у тому числі і піжаму. Шили жіночі нічні костюми із дорогих тканин, переважно з тонкої індійської бавовни, атласу чи шовку. А моделі піжам Шанель робила витонченими. Остаточно жінки полюбили нічне вбрання після появи Клодет Кольбер у фільмі «Це сталося одного разу уночі». На другій позиції піжама і мода. Був час, коли проявом смаку вважалось комбінувати жіночі піжами з постільною білизною. Комплект повинен точно збігатись за кольором або навпаки, контрастувати. Наприклад, біла піжама під чорну білизну. Нічні костюми від кутюр були настільки гарними, що в одну мить перестали бути одягом виключно для сну. В піжамі розгулювали по дому вранці і ввечері, та навіть приймали у ній гостей зранку. А для деяких сміливих модниць піжама ставала ефектним вечірнім одягом для походу в ресторан чи кабаре. Лідером рейтингу стає піжама сьогодні. Мабуть, зараз історія цього цікавого предмету для домашнього відпочинку знайшла свою найяскравішу сторінку і увійшла в гардероб стильної леді. Популярності набув піжамний стиль, коли незрозуміло, жінка одягнута у відверте дизайнерське плаття чи звичайну комбінацію, вдало прикриту піджачком. Любительки вуличної моди вже давно облюбували широкі штани, сорочки та сукні з легкої тканини піжамного типу.
Топ-п'ятірка цікавих фактів створена за підтримки магазину одягу та білизни «Ола». Тут до вашої уваги справжній італійський трикотаж, жіноча та чоловіча білизна виробництва Італії, а ще купальники та домашні костюми, які ідеально личитимуть саме вам. А за Веркарт на вас чекає знижка. Посміхайтесь та знайте, в світі ще чимало фактів, які приголомшать вас.